Я извиняюсь. Я перепрошую. А у кого тут сама красива попа? А, не кусай. Хочу потрогати попу саму красиву. Дай попу. Не кусай. Там туз. Хочу потрогать. Ну, чуть-чуть. Один раз. М-м-м. Я не дам тобі їсти. Дай попу. Дай попу. М. Хвостик. Себе кусай. Себе кусай, себе кусай. Боже. Гризи, гризи, я буду трогати цю жопу. Гризи, гризи, з'їдай. А, какая булочка, какая булочка, відгризи мені руку. Відгризи мені руку, я хочу трогати цю булочку. Пиріжочок, пиріжочок, пиріжочок з маком, з маком, з варенням. Какая ляжка. Какая у вас ляжка. А! Хочу потрогати окорочок. Окорочок, стегенце, стегенце. І розовий носик. М. Добрий день. А!